Кажіть, що вам?
Масло.
Якого?
Та якого дасте?
Можу взяти олії. Да.
Можна.
Чи такого?
І такого.
А вам байдуже яке масло.
Ні, ну такого, щоб мазати, таке, щоб добре.
Отаке по 130 будете брати?
Та хай буде.
Все? Добре, 130 гривень з вас. Але чекайте, є пропозиція серйозніша. Дивіться, у мене є таке колесо. Якщо покрутите, можете забрати своє масло безкоштовно, якщо вдача вам посміхнеться. Пробуємо? Нехай прибуде з вами вдача. Крутіть, пані. Ви ще й перехрестилися?
Ну, думаю, хай дуже, щоб повезло.
Ха-ха, точно повезе. Ага, о.
Повезло.
Слухайте, о, це бо перехрестилися.
Ото є ще.
1000 гривень. Можете взяти ще продуктів на 870 гривень.
Так, мені муки.
А порадіти трішки. Ура!
Господи, дякую вам.
<laughs> Да все. Скільки вам? Давайте дві.
Чай.
Чай який?
Зелений давайте.
Так.
Олію можна ще?
Да, будь-що, що скажете.
Пойдет, пойдет, пойдет.
Пойдеть? 220, добре. Що ви так соромитесь? Так що ви одну? 27 гривень. Давайте дві, три. Нічого. Раз в году.
Да.
Голубці ваші.
Творога.
Вам на всі 176?
Ну, давай. О, молока.
55 гривень. 3 гривні будете винні, якось занесете. Все, і гроші не потрібні. Просто йдете з гарним настроєм. Будь ласка, <laughs> гарного дня вам.
Дякую вам. Дякую.